Як війна впливає на екосистему Запорізької області? Як у регіоні обраховують збитки, завдані довкіллю? Скільки часу потрібно для подолання наслідків війни? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. У Запорізькій області через війну сума збитків за забруднення повітря сягнула понад двісті вісім мільйонів гривень. Про це у жовтні повідомила прес-служба Державної екологічної інспекції Південного округу. У відомстві зазначили, що збитки пораховані з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і включають майже двісті фактів викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря внаслідок обстрілів та пожеж, які пов'язані з війною. У Запорізькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я на початку жовтня повідомили, що з атаками окупантів кількість шкідливих речовин у повітрі міста зростає у десятки разів, тож його стан переважно незадовільний. Лабораторні дослідження показують перевищення забруднюючих речовин, таких як пил, сірководень, формальдегід, фенол та багато інших. Перевищення фіксують майже в кожному п'ятому дослідженні, зазначили у Центрі контролю та профілактики хвороб. Там також повідомили, що більшої шкоди завдають пожежі, які часто виникають після вибухів. Досить суттєво додає шкоди також відключення електроенергії, особливо в центрі міста, де через кожні декілька метрів працюють генератори. Один генератор викидає шкідливих речовин у сто разів більше, ніж звичайний автомобіль. Начальник управління Державного екологічного нагляду природних ресурсів та промислового забруднення Запорізької області Держекоінспекції Південного округу Павло Касілов розповів новинам Приазов'я про збитки, завдані регіону внаслідок російської агресії. Вони стосуються атмосферного повітря, земельних водних ресурсів та природно-заповідного фонду.
У нас вже розраховано чотириста п'ятдесят сім збитків на загальну суму вісімнадцять мільярдів двісті вісімнадцять мільйонів п'ятсот тридцять три тисячі дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Всі ці матеріали збитків ми перед-, скеровуємо, скеровуємо до Запорізької обласної прокуратури відповідними листами, це для долучення до кримінальних справ. Це збитки розраховані на підконтрольній території. Ті збитки, які за-, завдані на іншій території області, вже будуть розраховуватись після деокупації та проведення всіх безпекових заходів.
Посадовець розповів, як рахують збитки, заподіяні атмосферному повітрю. Вони включають три складові – це згоряння нафтопродуктів, згоряння будівель, матеріалів та інших речовин, а також це пожежі в екосистемах, тобто згоряння сухої рослинності, дерев і трави.
Розраховуємо збитки, це які зав-, виникають внаслідок пожеж за результатами обстрілів ворожих.
У нас вже опрацьовано сто дев'яносто дев'ять розрахунків збитків. Це по різним об'єктам промислові, сільськогосподарські, енергетичні, також господарські споруди, житлові будинки, так, також екосист-, пожежі в екосистемах. У нас на даний час розрахована загальна сума за забруднення атмосферного повітря – це двісті вісім мільйонів двісті двадцять тисяч гривень. Це та сума, яка спричинена неорганізованими, неорганізованими викидами в атмосферне повітря внаслідок пожеж.
Збитки, завдані земельним ресурсам у Запорізькій області, перевищують шістнадцять з половиною мільярдів гривень, зазначив начальник управління Держеконагляду.
За забруднення земельних ресурсів у нас розраховано, е, розраховано збитки на суму один мільярд п'ятсот сорок один мільйон вісім тисяч вісімсот п'ятдесят шість гривень. Загальна площа забруднених земельних ділянок у нас становить сто тридцять дві тисячі триста дев'яносто метрів квадратних. Це та площа забруднення, яка причинена внаслідок збройної агресії, влучання е, цих боєприпасів, снаря-, ракет, бомб та інших озброєнь. Е, засмічення е, земельних ресурсів у нас площа складає триста сім тисяч п'ятсот двадцять п'ять метрів квадратних. Е, загальна сума розрахованих збитків у нас становить чотирнадцять мільярдів дев'ятсот п'ятдесят шість мільйонів сто дев'яносто дев'ять тисяч двісті двадцять сім гривень. Взагалі по земельним ресурсам у нас здійснено вже розрахунки по двісті п'ятдесят чотирьом об'єктам, ну, випадкам, можна так сказати, це з початку агресії. І загальна сума розрахованих збитків за засмічення та забруднення земельних ресурсів внаслідок агресії становить шістнадцять мільярдів п'ятсот мільйонів двісті вісім тисяч гривень.
Крім того, через війну збитків зазнають водні об'єкти, каже Павло Касілов. В області зафіксовано три такі випадки.
Загальна сума становить один мільйон шістсот тридцять шість тисяч гривень. Найбільші збитки – це завдані е, річці Дніпро е, внаслідок потрапляння нафтопродуктів, за, це за тими випадками, коли були обстріли Дніпровської, е, Дніпрогесу нашого. По природно-заповідному фонду е, збитки розраховані, це ті події, які були внаслідок обстрілу заповідника Хортиця, це територія загального геологічного заказника загальнодержавного значення Дніпровські пороги, це на острові Хортиця він знаходиться. Там відбулися пошкодження, знищення донної рослинності внаслідок втрати води, також пошкодження і дерев, і водних живих ресурсів.
Загальна сума розрахованої шкоди становить один мільярд п'ятсот вісім мільйонів чотириста шістдесят вісім тисяч гривень.
Острів Хортицю російські військові обстрілюють ракетами, безпілотниками і навіть керованими авіабомбами. Всього він зазнав понад сорок влучань. Про це новинам Приазов'я розповів виконувач обов'язків завідувача відділу охорони пам'яток історії, археології та природи Національного заповідника Хортиця Михайло Муленко.
Страждає в першу чергу природа, бо відбуваються масштабні забруднення ґрунтів. Ми знаємо, що, по-перше, це забруднення цими вибуховими речовинами, залишками горіння, ракетного палива, будь-що, що прилітає, воно залишає сліди. І ще це механічне забруднення ґрунту уламками цих засобів ураження, тому що, на жаль, в українському законодавстві не передбачено прибирання оцих маленьких сколочок, які розлітаються на дуже значні території. Наприклад, якщо ми візьмемо от останнє влучання кабів по території острову, то розліт уламків відбувається на територію радіусом близько ста п'ятдесяти до двохсот метрів. Це величезна насправді територія. Крім того, страждають, звісно, екосистеми острова. Не всі влучання відбулися у природні комплекси, були влучання у забудову.
Геологічний заказник загальнодержавного значення Дніпровські пороги, розташований на острові Хортиця, зазнав різноманітної шкоди через російські обстріли, каже Михайло Муленко. Збитки, завдані заказнику, також обраховуються.
Перше, що відбулося значне забруднення території цієї. По-друге, відбулося руйнування природних комплексів. Це коли уламками, осколками зносяться цілі дерева, вони, звісно, що гинуть після цього. І це середовище мешкання для тварин. Часто після влучань виникають пожежі в природних комплексах, і це ми також фіксуємо. Тобто, коли вигорають територія просто трав'янистої рослинності, але там, звісно, що живуть якісь тварини, і коли руйнуються дерева, на яких особливо часто в заказнику є гнізда тварин або птахів. От. У нас на території заказника є е, відомо три гнізда орлана білохвоста, які охороняються на міжнародному рівні, не тільки на національному. І от одне з влучань було безпосередньо недалеко від цього гнізда. Е, зараз ми ще цю, цього птаха фіксуємо, але чи повернеться він на гніздо навесні, коли вони будуть саме гніздуватися, ми не знаємо. Саме через влучання різноманітних боєприпасів нараховано шкоди біля, біля двох мільйонів, здається, гривень. І внаслідок підриву Каховської ГЕС шкода нанесена заказнику Дніпровські пороги через осушення заплави, бо знаємо, що південна частина острова Хортиця – це була заплава, мережа озер і проток, які зараз висохли. На сьогоднішній день шкода, обрахована за цим фактом, складає півтора мільярди гривень.
Водночас на Хортицю прилітають птахи з більш небезпечних територій, додав Михайло Муленко.
Ми фіксуємо, по-перше, то, що до нас мігрують птахи, особливо з територій, де ведеться більш активні бойові дії, це з архіпелагу Великі Мали Кучугури, це з Асканії Нови. Ми фіксуємо приліт, в тому числі раритетної компоненти фауни, птахів, які занесені до міжнародних охоронних документів і до Червоної книги України. Якщо раніше ми їх фіксували лише там на прольоті одиничні, там, можливо, там одну особину на два роки, то зараз ми їх фіксуємо постійно, тому що в їхньому середовищі, де вони зустрічалися зазвичай, зараз ведуться активні бойові дії, там шумове навантаження, пожежі, для них несприятливі умови. Тобто вони перекочували північніше і оселилися саме на Хортиці.
Голова громадської організації «Екосенс» із Запоріжжя Тетяна Жавжарова розповіла новинам Приазов'я, що у цій області, яка є прифронтовою, вплив війни на довкілля не припиняє накопичуватися.
Кожна ракета, кожен снаряд, який розриваються, кожен дрон, навіть якщо їх знищили, вони не нанесли безпосередню шкоду фізичну людям чи будівлям, а просто були збиті. Кожна ця ракета несе забруднення повітря токсичними речовинами, які утворюються внаслідок згорання, в першу чергу, ракетного палива, далі через згорання електронних компонентів, які є в ракеті, і, відповідно, і під час вибуху забруднюється повітря, і далі йде накопичувальний ефект, особливо в Запорізькій області, як, як прифронтовій, накопичуються в ґрунтах оці токсичні сполуки. Кожна ракета, зокрема балістична, це ракетне, це, окрім ракетного палива, також ртуть. Ртуть, як відомо, це важкий метал, токсичний, який накопичується в ґрунтах разом з ґрунтами, рослинами, тваринами, ну, рибою, відповідно, всіма через харчові ланцюжки, потрапляє до організму людини і, на жаль, накопичується протягом всього життя. Тобто, відповідно, якщо фермери Запорізької області зараз героїчно а, продовжують працювати, вирощувати врожаї, то далеко не все те, що вирощує, вирощується, наразі є безпечним.
Великої шкоди екосистемі Запоріжжя завдало руйнування Каховської ГЕС, зазначила екологиня.
Водосховище, яке міститься в районі Запоріжжя, піднімалося, це впливало Каховське водосховище на рівень води у Дніпрі. А, відповідно, відбулося зниження водності, сильне осушення а, басейну. Е, і через це, через зменшення водності, змінився температурний режим, змінився біологічний склад флори, фауни на берегах річки. І зараз ми бачимо, що ті донні відкладення, які сімдесят з чимось років накопичувалися від промисловості, сільського господарства радянського часу, всі ці донні відкладення зараз ну, вийшли назовні. Концентрація забруднюючих речовин у Дніпровській воді, на жаль, зросла. Зокрема, ми зараз працюємо активно із Кушугумською громадою, водозабір якої лежить в районі Запоріжжя нижче плотини Дніпровської. І от там у всіх тих територій, які мають водозабір нижче Дніпра, ну, ситуація просто зараз катастрофічна. Про зниження рівня води в малих річках, в артезіанських свердловинах, ну, про це можна багато говорити, з цим намагаються впоратися громади, але, власне, оця посуха, яка теж є наслідком руйнування Каховського водосховища, посилила кліматичні зміни, які були руйнівними для Запорізького регіону. У нас повертаються вітровії, з'явилися навіть смерчі, якісь буревії, яких не було, ну, багато років з тих пір, як були висаджені лісосмуги, які захищали наш регіон.
Вплив війни на довкілля може мати довгострокові наслідки, але з ними держава поки не має можливості працювати, додала Тетяна Жавжарова.
Природа самовідновлюється по можливості. Скажімо, ті ліси, які виросли на, на осушеному дні Каховського водосховища, зараз, ну, певним чином переробляють ті ґрунти, забруднення, які були накопичені. Але, ну, можемо говорити про зміну екосистем, але можемо лише прогнозувати, чим це закінчиться після того, як, скажімо, почнеться боротьба з виживанням між цими рослинами. Поки що йдуть процеси самовідновлення. Звісно ж, громади намагаються боротися із проблемами водопостачання, Бурять артезіанські свердловини, але це швидше проблематика уже економічна, соціальна, яка виникла через екологічні і такі військові злочини.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.